Притчі, розділ тридцятий. Слова Агура, сина Якея, Массеянина. Слово цього мужа до Ітієла, до Ітієла і Укала. Насправді, я найнерозумніший з людей, і людського пізнання у мене немає. Мудрості я не навчався, і знання святих не маю. Хто піднявся на небо і зійшов? Хто втримав вітер у жмені? Хто загорнув воду в одежу? Хто встановив усі межі землі? Яке його ім'я і яке ім'я його сина? Скажи, якщо знаєш. Кожне Боже слово чисте. Він щит для тих, хто шукає у нього захисту. Не додавай до його слів нічого, аби він не докорив тобі, і ти не став неправдомовцем. Двох речей я прошу у тебе. Не відмов мені, перш ніж я помру. Віддали від мене марноту і обманливе слово. Убогості і багатства не давай мені, а годуй мене за потребою щоденним хлібом. Щоб, маючи достаток, я не зрікся тебе і не сказав, хто такий Господь? Або, збіднівши, я не почав красти і не зневажив імені мого Бога. Не оскаржуй слуги перед його господарем, щоби він тебе не прокляв, і ти не став винуватим. Є нащадок, який проклинає свого батька і не благословляє своєї матері. Є нащадок, який вважає себе чистим, тоді як насправді від бруду свого він не очистився. Є нащадок з зарозумілим поглядом і піднятими догори повіками. А є нащадок, у якого зуби, як мечі, а щелепи, як сікачі, щоби пожирати вбогих на землі та принижених серед людей. У ненажерливості є дві дочки – дай, давай, навіть три ненаситних, а то й чотири, які ніколи не скажуть «досить». Шеол, неплідна утроба, спрагла земля і вогонь, який також не скаже «досить». Проте око, що глузує з батька і не слухає матері, виклюють ворони з долини або з'їдять орлята.
Три речі незбагненні для мене, і чотирьох я не розумію. Орлиних доріг у небі, зміїної дороги на скелі, дороги корабля у відкритому морі і дороги мужчини до дівчини. Така ж дорога й жінки, котра чинить перелюб. Вона наїлася, задовольнилась, обтерла свої уста і каже: «Я нічого поганого не вчинила». Від трьох речей трясеться земля, а взагалі чотирьох вона не може переносити. Раба, який стає царем, нерозумного, який досхочу наїдається хліба, повію, яка виходить заміж, і невільницю, яка займає місце своєї господині. А ось чотири маленькі істоти на землі, які мудріші за деяких мудреців з людей. Мурашки, народ не сильний, але вони влітку роблять собі запаси їжі. Гірські кролики, слабке плем'я, проте у скелі роблять свої помешкання. Сарана, царя немає, однак всі вирушають шеренгами. Павук, до якого можна доторкнутися руками, але він буває і у царських палатах. І ще є три істоти, які мають легку ходу, та навіть чотири, які величаво ступають. Лев, найсильніший серед звірів, не поступиться ні перед ким. Кінь і козел, а також цар серед свого народу. Якщо ти у своїй зарозумілості вчинив безумство і знову задумав зло, то затули уста рукою. Бо як збивання молока дає масло, а удар в ніс спричиняє кровотечу, так само спалах гніву викликає сварку.